Зверніть увагу на ось таке фото, або радше колаж, який зробили аналітики команди Deep State, щоб показати, наскільки маячнею вчора займався Путін, коли він виступав на економічному форумі у Валдаї. Російський диктатор заявив, мовляв, про те, що це нижній скріншот, бачите, 2 октября 2025 року. Путин заявил о взятии под контроль российской армией почти 100% Луганской области. Реально найцікавіше, що ще у липні 22 року Шойгу доповідав Путіну про захоплення Луганської області. По факту, тоді, у липні 22 року, росіяни контролювали 99,2 Луганщини. Станом на сьогодні вони контролюють 99,64 Луганщини. Тобто за 22 по 25 рік, за 3 роки рівно, змінилося те, що росіяни на Луганщині зайняли 0,62% області. Ось це такими є просування противника. Ось це такими, насправді, знаєте, не таким страшним є, не такою страшною є подекуди реальність, ніж її малюють, особливо російські ПСО. На це треба звертати увагу, і саме з цього я розпочинаю сьогоднішній огляд, тому що дуже часто нам здається, що росіяни невпинні, росіян багато, їх 140 мільйонів, вони такі страшні, лякливі, які ще й завдають ударів по атомних електростанціях. І ми множимо, множимо і множимо це ІПСО по наших інформайданчиках, плекаємо його в своїй голові, підливаємо водичку до цієї зернинки, яка проростає. І треба розуміти, що основна мета і основна функція росіян – це продавати страх. Росіяни всю історію свою, включно з історією навіть Радянського Союзу, головний товар, який вони штовхали, так би мовити, за кордон, це страх. Страх, коли, от, ну, уявіть собі ситуацію, коли ви з дитиною на дитячому майданчику, і туди прибігає маньяк з ножем. Ви не будете з ним протистояти, ви будете намагатися краще ми підемо від конфлікту, заберемо дитину, десь пошвидше підемо від цього ідіота і залишимо дитячий майданчик Росії. Ось так робить Росія. Вона захоплює дитячі майданчики, тому що розраховує на те, що з нею краще не зв'язуватись. Вона продає страхи. Тому нам з цими страхами треба працювати. А цей колаж від Deep State, який демонструє, що справді варта армія паперового тигра Російської Федерації, дуже добре демонструє цю реальність. Окей, рухаємося тепер до фронту. Однак є, насправді, навіть за минулу добу на мапі Deep State просування противника на горизвісному, на жаль, Новопавлівському напрямку. Отже, що тут відбувається? Deep State теж зазначає про те, що ворог окупував повністю Ольгівське, це село на території Запорізької області.
Ворог просунувся в районі Березового та Калинівського. Це, по суті, теж ці два села оформлена їхня окупація, зокрема і на публічній мапі. Це села на Дніпропетровщині. Також ворог просунувся поблизу Іванівки та Новоіванівки та Вороного. Ось тут Вороне, а ось тут Новоіванівка. Тобто сталий темп просування росіян на стику Донецької та Дніпропетровської, а також Донецької та Запорізької областей, на жаль, зберігається. На жаль, зберігається, і це найгірший напрямок з точки зору усіх лише, яких тільки можна подумати, міркувань, що тут існують на будь-якій з наших ділянок фронту. На жаль, досі на Новопавлівському напрямку стабілізувати ситуацію геть зовсім не вдається. Росіяни стало просуваються. Не швидко, але стало. Це єдине таке спрямування у нас на фронті, де є такі просування. І, на жаль, ну поки що я не знаю чому, але методів зупинки противника не знаходиться. Північніше, на цьому ж таки Новопавлівському напрямку, на стику Донецької та Дніпропетровської областей, є низка населених пунктів, які є в, скажімо так, в увазі противника. Це починаючи від Дачного, продовжуючи Філією, зараз Іванівкою, до якої окупанти наклали, скажімо так, своє око, та Зеленим Гаєм. Тут, по суті, вдається тримати фронт на рівно адмінмежі Донецької області. І далі він не рухається. Хоча, як ви бачите, доволі такі широкі сірі зони тут є. До речі, сьогодні про сірі зони та кіл-зони на фронті я поговорю детальніше. Але по факту в районі Іванівки немає таких от просувань. Зокрема, бійці підрозділу «ОПФОР», це 214-й окремий штурмовий батальйон, скажімо так, свого часу добре зналися навіть і знаємося, зрештою, з хлопцями, які на цьому напрямку вже дуже віддавна виконують свої задачі бойові. От вони показали відео, як вони знищують окупантів на північних околицях саме Зеленого Гаю. Тобто ось тут. Це відео, ну, воно фактично демонструє значення дронів в цій війні, так, найпотужнішу зброю. Самі бійці, себе викладаючи на сторінці, кажуть, що це найпотужніша, по суті, як така зброя зараз у війні, і дрони реально мають вирішальне значення. Я ще раз анонсую, що сьогодні я дуже детально про це все проговорю, яким сьогодні є фронт, хоча я, в принципі, говорю це, ну, ледь не щодня розповідаю. Відповідно, на північних околицях Новопавлівського напрямку, ось які тут ми зараз бачимо на кадрах 214-го штурмового бату, вдається тримати в сірій зоні прикордоння, адмінкордони Донецької та Дніпропетровської областей саме за рахунок дещо кращої, вочевидь, організації оборони на цьому напрямку, аніж це відбувається південніше. Станом на сьогодні, за рахунок такої організації, Зелений Гай – це суцільна величезна сіра зона, де ведуться такі активні бої з застосуванням дронів. При цьому є постійні спроби противника окупувати село, регулярні зачистки населеного пункту з боку наших сил оборони. Та сама історія стосується і Філії, куди ворог затягується на західній околиці в ліс і звідти намагається захопити село. Стабільно знищуються шляхи, підходи, ці затяги противника і в разі потреби зачистки його, які відбуваються у самому населеному пункті. Ну і по Дачному та сама історія. Від зеленого кута росіяни тиснуть на Дачне, пробуючи просуватися, але той самий сценарій: величезна широчезна сіра зона, якісь окремі групи противника проскакують, їх зачищають у межах населеного пункту, якщо це трапляється. Дуже схожий сценарій хочуть зреалізувати зараз наші війська на Лиманському напрямку. Проте тут дещо, ну будьмо відверті, складніша обстановка, тому що ось цей плацдарм, який росіяни сформували на правобережжі річки Жеребець, ось цей плацдарм, його вже зараз відрізати, ну це не дуже то й просто. Хоча по максимуму, як тільки можна, наші війська завдають тут, зокрема авіація, ударів по переправах противника в Іванівському, в Невському. Авіація дуже активно працює. Працюють підрозділи 3-го армійського корпусу і не лише 3-го армійського корпусу, але й складові сил безпілотних систем. І намагаються ось всю цю ділянку фронту перетворити в таку собі кіл-зону для противника. Але зробити це, я ще раз повторюся, дуже непросто, тому що тут уже є певні висоти у ворога в його послуговуванні, скажімо так, його окупації. Тут є низка населених пунктів, куди противник зумів затягнутися, і викурити їх звідти доволі таки складно. Більш того, вчергове наголошую на тому факторі, що дуже і дуже не сприяє те, що на Лимано-Куп'янській осі відсутня евакуація цивільного населення. Ось, наприклад, населений пункт Нове. Бійці 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго показали, як вони знищують росіян в Новому. Але що передує цій історії? Росіяни заходять до якоїсь жіночки цивільної, беруть в неї їжу. Невідомо, це відбувається силоміць, чи вона з радості дає мальчикам поїсти. Ну, але наші бійці не одразу знищують цього окупанта, який з їжею виходить зі будинку цивільної особи, а вони відстежують його, куди він заходить, тобто до їхнього сховку, і туди прилітає дрон, розбомблюючи повністю цю локацію, де росіяни укривались. Ось давайте подивимося це відео від 66-ї механізованої бригади, підрозділ Мара або Мара. Отже, ось якраз окупант виходить з наїдками своїми від жіночки. Ну, знову ж таки, повторюсь, невідомо, він вкрав чи що з нею сталося. І далі його супроводжують, він заходить до сховку, де пригрівають дронами наші бійці. Це відбувається, ну, відносно далеченько від лінії бойового зіткнення. Це відбувається фактично, що в тилу, в тих якраз таки населених пунктах, куди, я кажу, противник зумів затягнутися і звідки його зараз вибити доволі таки непросто. Однак акцент зараз роблю на тому, що, ну, подивіться, це відбувається за скільки кілометрів від фронту? Приблизно, давайте рахувати, лінійка, ну, 7 кілометрів від лінії бойового зіткнення. При тому, що зараз сучасної лінії бойового зіткнення як такої, в принципі, не існує.